Вітаю. Jeep Cherokee 2.4 Multi-Air, 19 рік. Ну, цей мотор на багатьох авто ставився, там на Доджах, Крайслерах вроде бы. Ну, неважно. Якщо у вас проблеми з холостим ходом після установки ГБО, або ще якісь питання по ГБО, тоді дивіться це відео, я вам розкажу свою історію. Ось в такому режимі авто їздить по місту. Що у нас по розходу? Ось так показує, ну то неправда. Реальний розход у нас виходить 10-11 літрів газу і десь 2-3 літри на 100 кілометрів бензину. Но у мене завжди виключений старт-стоп. Я думаю, якщо він буде включений, то якась ще літр бензину зекономиться, бо на холостому ж витрачається саме бензин. Як працює ГБО у мене? Запускаємо авто. Клацнув клапан, газ включився. Авто працює. Кнопочка у мене схована. Карманчик тут в торпеді. Ось, бачите, мигає. Нібито і газ є включений, але мигає, тому що працює на бензині. Чуть-чуть додаємо оборотів. Бачите, включився, виключився. Все, зараз на газу. На бензині. Далі у відео викладу карту ГБО. Ну і всі настройки, як працює в мене і як настроєно. Це може буде кому корисно. В кого там якісь проблеми по роботі або розхід. Мені там в коментарях писали, що розхід 20 літрів на ньому. І так, про ГБО. В основному їжджу по місту. І розхід палива у мене був 12-13 літрів бензину. Вирішив поставити ГБО. Обдзвонив декілька станцій на цей 2.4 Multi-Air. Не погодились, не взялися ставити. От одні хлопці взялись. Ну, поставили мені ГБО, но була проблема з холостим ходом. Тобто в пробці при троганні пригав холостий ход. Бувало, коробку викидало, типу, в аварійний стан із-за скачка холостого ходу. Я поїхав назад до них, ну, вони настроїли. Перед цим я пробував, сам підключався настраювати.
Обідняв смесь там на холостому ходу. У мене загорався чек, була лямбда по обідненій смесі. Ну, питався обогащати там, короче. Довго не став з цим бавитися, бо є певний нюанс. Можна перегріти каталізатор, і він заплавиться. Це дуже важливо. Він коштує грошей. Поїхав я назад до хлопців, так і так. Вони там перевірили димогенератором мені. По мотору питань не було, все працювало справно. Чому так сталося, типа, з ГБО? Вони, ну, кажуть, що ставили і проблем не було, тобто все працювало. Виїхали ми на дорогу. І так різні варіанти пробували, по-різному настраювали, на різних скоростях, там, при торможенні, при троганню. Ну і нічого не виходило, окрім як поставити доприск на холостому ходу. Тобто поставили доприск бензина до 1000 оборотів. <clears throat> З 1000 оборотів далі повноцінно на 100% працює газ до 5,5 тисяч оборотів. Ніяких скачків холостого ходу більше не було. Машина не глохла, коробка в аварію не падала. Короче, хорошо їде. Ну, а різниці між бензином і газом, ну, не було. Тобто все класно їхало. Я почав засікати розхід палива 10-11 літрів газу і 2-3 літра бензину на 100 кілометрів. Ну, опять же, якщо старт-стоп буде працювати в місті, то я думаю, що це буде літр півтора ну, розхід бензину. За містом вона, ну, дуже сподобалась. За містом бере дуже мало. Тобто я їздив ще на бензині, то розхід за містом був 8 з копійками. По прямой 110-120, ну, прям класно. Класний результат. На газу ще не їздив, бо тільки після цих всіх настроєк один балон газу. Майже один. Балон на 43 чи 44 літри заправляється до повного. До цього мені балона хватало там, на 290-300 км, це виходить там порядка 15 літрів газу брало. От, після цих всіх перенастроєк, коли вирішили питання з холостим і поставили доприск бензину, расход 10-11. По встановленню самого ГБО цінник доволі різний. Найдорожче це було Время газу контора. Вони там 28 тисяч 800 гривень, по-моєму, мені сказали. Ну, вони встановлюють і, типу, все працює чітко. От, хтось мені там, не пам'ятаю, 24 сказав ще. А от я поставив, виходить, за 18 з копійками. От, значить, по форсункам я уточнював. У мене форсунки Спорт, Баракуда. А, Самі мозги не помню. Редуктор начебто Томасета на 240 чи на 250 сил. Ну, тобто не саме дороге, але працює, ну, нормально. У мене на попередній машині форсунки ці Баракуда стояли. Тобто я 3 роки від'їздив, я туди зовсім не лазив, все було чітко. Тобто по самому обладнанню не супер фірмове, тут йде якби типа набор тих того-того, але ну і цінник нижчий, і воно на гарантії. Заключається договір, воно на гарантії. Зараз 10 тисяч проїду і поїду на перше ТО. Загалом за такі кошти, це найнижча ціна буде в Київській області, можливо, в Україні. Якість відмінна. Зараз от все настроєно, хай стоїть і доприск на холостому, але от працює все чітко. Ну, мені все подобається. Балон поставили, от я не пам'ятаю, на 54 чи на 56 літрів. Я не хотів здорового, тяжкого балона. От. Ну, мабуть, треба ставити на 70, це збільшить запас ходу. Ну, я по авто не, ну, немає різниці, якось не ощущається, що там додаткова вага з'явилась. Все нормально. Тому для тих, хто хоче встановити ГБО на це авто, треба зважити ці всі моменти, ну, прийняти рішення. Ну і по витратам на паливо. На бензині розхід був у мене приблизно до 13 літрів по місту. Це коштує там 740 гривень. 700-740, кого, можливо, скидка якась десь. От. Я на Берсемі заправляюся. Хороше, не хороше, не знаю. Ну, проблем не було з паливом. Після встановлення ГБО спочатку 15 літрів був розхід. От, ну, а вже потім після калібрування, настройок, коли вже все там притерлося, розпрацювався той редуктор. От зараз він сказали, що буде десь 13-14 спеціалісти, майстри. От. Але вийшло так, що з доприском палива. Тобто зараз у мене виходить, якщо врахувати і газ, і бензин, то десь 520 гривень. Тобто 220 гривень економиться на кожних 100 кілометрів. Не так то й багато, але це все рівно приємно. Це теж кошти. От, плюс збільшився запас ходу. Безсумнівно, що є майстри, які чітко налаштовують ГБО на 2.4 Multi-Air, і воно там витрати палива там 14, 13, 14, 15, і все, без всяких доприсків. Ну, в моєму випадку ситуація така. В принципі, Я задоволений вже як є. От. Ну, а в кого 20 літрів розход? Ну, не знаю. <laughs> Або ви шумахери і тут постійно навалюєте тапку в пол. Або у вас ще криворукіші майстри. Ну, якось так. Дивимося карту, що у нас там настроєно і як. Так, це я там на педальку нажав. Зараз он 1500 оборотів. Для того, щоб повноцінно работав мотор чисто на газу. Ось такі дані він показує. Ну і ось настроєчки. Це то, як у мене. По розширеним тут нічого такого. По картам тут ще не калібровано. Вони рисуються після последнього этого. Ну, калібровка, типа, вирівняє потім в одне синє-зелене. То не столь важно. Ну, важно, но на даному етапі так. Ошибок немає. Так. Ось отак у мене добавлено, типа, на холостому ходу, бачите, до 1000 оборотів. Це то, що вона буде на бензині там. Ось доля. Троєчки стоять, бачите. Ну, все інше так. Вот такі у мене настроєчки. Сейчас скину. Так, ну і коли на холостому мигає, от газу даєш, загорається. До 1000 оборотів виставлено.
На холостому працює на бензині. Так, по самой программе, по газу. Значить, така програмка. От. Блок у мене стоїть мозги. Стаг Q Basic. Ну, да, Box Basic. Я її скачав з офіціального сайта типа Стаг. І вона попросила там обнови, там тири-пири. І запрацювала. Воно все підключилося. Шнурочок купив на OLX. Ось все працює. Просто бачите обновлення ще. 43,37 літра. Де наш ключик? Це вже після калібровки. После перенастройки. Так. Що у нас по пробегу? 422 километра. Ну тут километр півтора, газ закончився, я доїхав. 420, грубо говоря, 421 я проїхав на 43 літрах.